Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і якщо чесно, сценарій до цього відео взагалі не мав би бути опублікованим. Я написала його ще в червні, і файл назвала «Сценарій, який не має бути оприлюдненим». В той період я ніяк не могла зняти це відео і вже почала писати сценарій про Діор. Але зіткнулася з таким супротивом. В той момент я відчула сильне бажання поділитись своїми почуттями, то є риса дорослості, але дуже швидко передумала. Я написала цей сценарій, прочитала його і подумала, ні, якось занадто багато особистого. Але так як сценарій про Діор все одно не йшов, я вирішила видати вам це все, щоб ви подумали, ох, як вона це все пережила, нафарбувалась ще й вирішила про це розповісти. Тож сьогодні у нас в студії рубрика «Розмови на вікні моєї кухні», де ми поговоримо про все, що тривожить. Хто знає, можливо, це ті слова, які вам треба було почути. Можливо, цим відео я хочу бути Голденом Колфілдом, стояти на краю прірви і ловити тих, хто падає. Тому що я впала. Я не психолог, щоб ставити якісь діагнози, але мені здається, я пережила щось на кшталт або кризи чверті життя, або екзистенційної кризи, або хто його зна, може це нормальний стан дорослої людини. Про ці мої терміни я багато читала, і це десь те, що схоже віддалено на мої почуття. Мені нещодавно виповнилось двадцять чотири роки, і якщо чесно, все життя я думала, що в свої двадцять п'ять я вже матиму дитину, сім'ю, роботу мрії і свій власний будинок. Проте я чомусь ні-, ніколи в житті не задумувалась, що я хочу робити і що мені взагалі подобається. Я знала, що щастя в грошах, і я маю робити все, щоб їх заробити. Я не вчилась, коли ходила в інститут, тому в мене є диплом, але немає знань. І я не думала про те, куди вступати, тому я відштовхувалась від того, що я хочу після дев'ятого класу з'їхати від батьків і почати самостійне життя. Все, що я вміла на той момент, це грати на фортепіано, тому я вирішила вступити в музичний коледж, який просто був близько. Мені ніхто не пояснював, для чого потрібно вчитись і чому важливо обирати професію. Мої батьки обрали хороший і нетоксичний шлях. Вони не лізли і дали мені самій повну свободу вибору. Я жила так, куди мене закинуло життя, там я і плила. Не думала, не будувала планів. Після другого курсу коледжу я зрозуміла, що мені світить в моїй кар'єрі бути тільки вчителем з фортепіано. Тобто в мене не було шансів стати відомою піаністкою, а вчителі з музики заробляють не то щоби багато. А так як тоді головною причиною мого існування було заробляти багато грошей, я вирішила, треба забирати документи і шукати щось далі. Тоді, до речі, моя мама запитала мене, ти точно впевнена? Я сказала, да. Не, я не була точно впевнена ні в чому вообще. Я забрала документи і вирішила піти в університет. Тут була інша проблема, який же ж університет піти. І якось я випадково вступила на графічний дизайн. Було ніби чимало людей, чи що. І я просто туди вступила. Звісно, на контракт. Я нічого не вміла, але там і не треба було. Якщо ти платиш гроші, то можеш хоч вообще на пари не ходити. Головне, гроші платити. Почалась війна.
Життя мене закинуло в Польщу. Випадково. Хоча в мене був вибір лишитись в Україні або поїхати до мого хлопця, який тоді навчався в Польщі. Я виїхала. Там я думала, що війна закінчиться через два тижні, і ось я третій рік уже тут. Еміграція. Ще одна не дуже позитивна річ для моєї психіки. В Варшаві я навчилась виживати. Тут потрібно було засунути всі свої мрії і бажання ще далі, тому що тут я мусила заробляти ще більше грошей, щоб оплачувати своє перебування в столиці. Десь всередині мене моя душа кричала, що що то не так, не тим шляхом ми йдемо, хто би її послухав. І я вже на той момент була людина без цілі і без мрії. Порожній сосуд. Я пропущу роки бешеного гарування на масажах, там нічого цікавого не було, і перейду до суті. Інтернет. Я бачила гарне життя людей, які говорять, що заробляти багато грошей легко, головне піти до психолога, підняти самооцінку і візуалізувати. Гарантовано отримаєш результат. Боже, це така ілюзія, це така гидота, якщо чесно. Я повірила, я стільки часу витратила на те, щоб дослухати афірмації, я візуалізувала, як тільки могла і коли тільки могла. І ніхто не скаже про те, що відбувається реально. Факт в тому, що те, що працює для одних, не працює для інших, ніхто не відміняв. Я думала, я особлива, але я пустий сосуд. Я все життя пливу за течією, куди викине, там і адаптуюсь. Я могла все стерпіти, і моя бідна душа і інтуїція покидали мене потихеньку. Якщо до цього я ще чула якийсь голос, який намагався кудись мене вести, то після цього вже ні. І я розчарувалась, тому що після цього так і не знайшла роботу. Шукала я роботу в сфері маркетингу, тому що до цього я працювала в фірмі, яка займалась просуванням соціальних мереж, там я всього навчилась і думала, що от мій зв'язний час, зараз почнемо зарабатувати. І нагадую, я жила в Варшаві, де мені була не по карману навіть квартира, в якій я жила. У мене закінчились гроші, і я вимушена була позичати. Борги – це моя больна тема. Привіт всім травмованим, кого батьки з дитинства виплачували кредит. Я все напрягалась, але всюди мене не брали. Ну ніби не існує, ніби ніхто не бачить мене. Роботи, з яких мені відповідали, були або з рабськими умовами, або там, де супер мало платили. Щоб ви розуміли, я навіть не знала, скільки в Варшаві мінімалка, тому що до цього я працювала в сфері б'юті, де взагалі інші розцінки. Боже, я зіткнулася з реальністю. Мені дуже не подобався масаж, і я знала точно, що цим займатися я не хочу. Тому варіанту повернутись я взагалі не розглядала, тому що мені прям дуже не подобалося. А якщо не він, то мене нікуди не брали. Блог на той момент мені не приносив ніяких грошей. В мене були деякі реклами, але це скоріше було як виняток. Але мої відео – це єдина моя мрія, за яку я все-таки трималась до останнього. Я з дитинства мріяла цим займатися. Це єдине, що освітлювало моє життя між роботою і іншим. Підходжу до моменту, який мене переїхав. Я з боргом в повному відчаї розумію, що таке доросле життя. І всі ці розмови про успішний успіх – це просто пук в муку. Я відчувала себе обманутою, я так довірилась цій ідеї, так оглянулась на своє життя і думаю, ой, що ж це ми зробили? Мені треба черговий раз платити за квартиру, тому я приймаю рішення йти працювати в пекарню, де працювала моя подруга, і мене туди відразу взяли. Плану кращого у мене все одно не було, діватись було нікуди, і їду я додому після співбесіди і починаю ридати.
Я почала працювати, і далі почався. В пекарні мені платили не то щоб багато. На масажі я заробляла за годину в два чи три рази більше, але це було нестабільно. Я пам'ятаю, як я прийшла додому і дуже сильно плакала своєму хлопцю, що от така ситуація. Я зразу зрозуміла, що я там працювати не хочу. Справа в тому, що я дуже чуттєва людина, і багато дрібничок мене на цій роботі ображало. Коли в когось був поганий настрій з клієнтів, він обов'язково виплесне його на тобі. Чи задумувались ви, що обслуговуючий персонал мало хто поважає? Мені було дуже образливо, коли зі мною не здоровались. Тобто я говорю, а мене ніби не помічають і дивляться тільки на їжу. Вам можуть не дякувати, а те, як у вас проходить обід, я взагалі мовчу. У вас немає перерви на обід. Ви, коли немає клієнтів, ви їсте, але відразу, якщо хтось заходить, ваш обід вже окончен. Скажу так, мене дуже бісило спілкування з клієнтами, і це для мене емоційно так тяжко було, що я там частенько плакала, тому що мене реально вибішував ігнор. І були часто моменти, коли я думала, що я ні на що не спроможна, і моє життя буде виглядати так завжди. Я відчувала, що коли говорю комусь, як мені важко і що це мене розрушає, мало хто сприймав мене всерйоз. Дехто з моєї сім'ї говорив, що я маю цінувати це, тому що є люди, які живуть гірше. Саме це прикувало мене до цієї роботи просто якимось таким ланцюгом, вагою з тонну. У мене з'явився страх, такий тупий страх перед відсутністю грошей. Слава Богу, борг я віддала. Дивлюсь вже на життя реально і починаю вчити мову. Було суперсильним невіглаством з мого боку не почати вчити її в перший рік мого перебування тут. Тому мені було дуже тяжко вже це робити. Да, борг я, звісно, віддала, а наскільки мала була зарплата, що ніяк не виходило відкладати. Ну, в мене ще була така тема, що мені було наскільки погано, що я мусила себе чимось винагороджувати за своє страждання, як типу кавою чи чимось матеріальним. Це допомагало тільки на перший день. Потихеньку від мене відпадали різні емоції і відчуття. Я відмовилась від спорту. До цього я займалась в спортзалі тричі на тиждень. Потім як, як відрізало просто в мене бажання, я перестала ходити в зал взагалі. Я почала довго спати. Це був такий перший дзвіночок, коли твоє тіло наскільки вже втомлене, що просто вже енергії немає. Ти витрачаєш її всю на те, щоб змусити себе піти на роботу, протриматись там до кінця дня і прийти додому. Все. Відпадало все, що я люблю, але за блог я до останнього вціпилась зубами, я намагалась дійсно знімати щось, але остання капля, і далі наступила тьма. Якось я проснулася і нічого не змогла придумати. Я ставлю камеру, нічого не можу видати. Вперше в житті я стикнулася з тим, що взагалі нічого, навіть притворитись вже не могла. Так в мене наступила повна апатія, разом з нею рушились мої стосунки, тому що коли в мене такий стан, взагалі не було енергії, щоб працювати над стосунками. Хм. Я увімкнула просто якийсь автопілот, щоб дійти до роботи, прийти додому. Так я деякий час жила. Я плакала ночами в ванні, плакала в метро і відчувала, що вже так, ну, якби не, не, не можна. Ще мене так бісило, що я ніби так працюю і віддаю все на оренду. Ось насправді, що я проживала, і мені так шкода, що я не ділилась цим раніше, тому що полегчало. Але тоді я пам'ятаю, я скачала Sims, я вже перестала знімати відео, я скачала Sims, почала днями грати в неї, потім, коли мені надоїдало грати в Sims, я дивилась дуже багато серіалів, щоб ні на секундочку не лишатись собою наодинці і не думати. Ой, я, коротше, розчинилась, закрилась від усіх. Я почала притворятись, що в мене все добре перед мамою, посміхалась знайомим, коли всередині мене просто рвало на шматки. А коли була сама, я істерично плакала. Просто так, уже навіть причини не було, просто така була реакція. Пам'ятаю, в мене був шанс все змінити. Я рішилась на те, щоб піти з роботи, хоча в мене був страх відсутності грошей, але я поговорила зі своїм хлопцем, думаю, все, я буду звільнятись. Він сказав: окей, я тебе підтримую, давай. Той самий вечір його звільняють з роботи. Це був удар для мене, тому що я розумію, що добре, що я не звільнилась, буду працювати далі, якось перетерплю, якось буде. Головне, щоб була стабільність, головне, щоб були якісь гроші. Пройшов місяць, в мене була довга розмова, і я сказала, що це кінець. Бо я не могла так, розумієте? Я така особистість, що мені важко ставити себе на перше місце. Коли хтось біля мене, мій фокус ніколи не буде на мені. Я знову працювала, знову терпіла, але топлива вже не було. Тож я дочекалась, щоб в нього з'явилась робота, і просто пішла. Я пішла з хороших надійних стосунків, в яких я неймовірно кохала, але всередині мене я відчувала, що щось не так. Ніби ти герой другого плану, тому що я сама себе не обираю, і як йому мене вибирати, ну да? Це було дуже боляче, я багато плакала, писала листи. Я знала, що мені потрібно налагодити стосунки з собою, тому що неможливо щось будувати, коли тебе нема. Далі ви не повірите, я виступила стендапом.
Е, Всім привіт, я Іра. І якщо чесно, е, я дуже сильно хвилююся, я зараз мені таке ощущение, що я пісаюсь, тому що це мій перший стендап. Так що, якщо буде не смішно, пожалуйста, притворяйтесь, тому що я зараз, як то знаєте, дитина першого вересня, я можу ікати або ригати.
Людина з обрізаними крилами, яка вічно сміється. Я ніби персонаж його. Я давно мріяла виступити стендапом, але проблема була в тому, що я ніколи на ньому не була, не знала, як це робиться, і налаштовувалась місяців зо три. Потім, після фатального розриву, я сіла і написала стендап. Я знала, що в мене є можливість виступити і потрібно за неї хапатись, тому що, щоб бути тим, ким хочеш, потрібно робити те, чого не роблять багато хто. Мій приятель сказав, що послухає його і відредагує. А на наступний ранок він мені написав: давай ти виступиш сьогодні. Перша моя думка була дати задню, і я відразу почала йому писати сомнительні сообщення, але потім я так проаналізувала, що це моя типічна реакція, і я вже сама з неї бішусь. І я така: окей. У мене було пару годин перед е, шоу, і я прочитала стендап сестрі, вона послухала його з кам'яним обличчям і визвалась мені допомогти, слава Богу. Вона на стендапах була, у неї просто шикарне почуття гумору, насправді. Да, Тань, це я про тебе. В тебе великий талант, якщо б не ти, я б щас не вдохновенно так не розказувала про цей стендап. Ми з нею переписали Практично повністю його. І в той день я вперше в житті виступила із своїм стендапом. Я подумала, якщо я зробила це, то мені взагалі в цьому житті все подвласно. І під цим враженням я за два дні звільнилась з роботи. Вічність зламалась. Хоч коли я говорила це своїй шефовій, я була під величезною напругою просто, я навіть плакала, вона, напевно, подумала, що я больна якимось раком. І говорить вона мені: ти чому взагалі так реагуєш? Я ж знала, що ти сюди приходиш на якийсь термін, що ти не створена для того, щоб все життя продавати пляцки. Ти занадто емоційна. Видно, бачила по камерах, як я плачу, миючи підлогу. Вона бачила те, що не бачила я. Тому що я вже перестала вірити, що моє життя буде виглядати якось по-іншому. Так вона повернула мою міні-віру в себе. Чому я не звільнилась раніше? Стокгольмський синдром. Люди, які працюють на хорошій роботі, доволі легко її змінюють. А люди, які працюють на поганій роботі, вони бояться, що наступна буде ще гірше, тому її не змінюють. Одна моя опора рухнула, інша ще не побудувалась, було відчуття, ніби моє життя спустошене, просто ужасно було. Щас згадую, думаю, господи. А що ж це вже в минулому майже. Майже все. Осталось ще психотерапію пройти, і ще все буде окей. А зараз я на порозі чогось нового. Я розрушила все, щоб очистити місце для себе. Я дозувала інтернет в своєму житті, майже не дивлюсь блогерів більше. Я почала багато читати, пишу щоденник, це моя найкраща звичка, я вважаю так. Я почала більше часу проводити в тиші. Тиша дозволяє почути свій голос внутрішній. А скролення інстаграму в цьому не дуже допомагає. Вперше я живу в житті, а не в ілюзії. Це значно простіше, ніж раніше. Я собі дозволила нічого не добитися в житті, не бути суперпродуктивною, не ставлю собі поки ніяких цілей. Просто давай жить потихеньку, якби в моменті будь, да? Це боляче, тому що ти відмовляєшся від комфортного життя задля вообще непонятно чого. Але принаймні зараз я вже стараюсь сама обирати своє життя. Я просто хочу спокою. Я подорослішала. А, а синонім дорослішання – це відчуття, що хочеш додому, але твого дому більше немає ні в одній країні. Я думала, прийду до мами і стане легше, але ти розумієш, що більше не належиш цьому місцю. Вічність зламалась. Подобається фраза, буду її мільйон раз говорити. По ту сторону страху мене чекало прекрасне життя, і коли починаєш рухатись, страх зникає. Далі ви все знаєте. Я знайшла нове життя, ви, напевно, вже бачили мій блог про переїзд. Я знайшла нову роботу, зараз я займаюся соціальними мережами. Якщо ви запитаєте мене, що було найскладніше та найболючіше, для мене це було рішення піти, продовжуючи любити. Я сиділа з цим рішенням, як з вогнем в долонях, розуміючи, що кожен наступний день усугубляє тріщину. Всі конфлікти починаються з старих ран, на які ти більше не дивишся. Тож, мені двадцять чотири, але я дуже хочу зловити вас перед цим обривом під назвою «Доросле життя». Будь ласка, нічого не бійтесь, тому що страх віднімає у вас життя. Ідіть звідти, де вам не подобається, не гвалтуйте себе, турбуйтесь про здоров'я, тому що тіло – це дім, де живе наша душа. Читайте книги, тому що вони помножують наше життя, і в них зашифрована історія нашого світу. Також це спосіб поговорити з одним із найгеніальніших людей нашого існування. Проводьте менше часу в інтернеті, тому що наш час – це найцінніший ресурс, а часом ви витрачаєте його на життя інших людей. Завжди дивіться реально на життя, жодних ілюзій і сприймайте себе всерйоз. Дякую за перегляд, це моя історія. Ну і сподіваюсь до наступного відео.
Па-па.